Це є двісті шершнів, які знищать русню.
Ці дрони будуть виконувати завдання не тільки по знищенню ворога, а й допомагають теж зберегти життя військовослужбовців.
Ми працюємо з одним із зенітно-ракетних полків. Дивізіон цього полку знаходиться і на Покровському напрямку. І тому саме для цього дивізіону почали працювати з виробником «Дикі шершні». Вони беруть до трьох кілограм вибухівки, вони мають швидкість більше ста вісімдесяти кілометрів на годину. Саме головне – це поворотна камера. І оцей системний блок з охолоджувачем – це є машинний зір. Тобто вони захоплюють ціль і далі без участі оператора супроводжують аж до знищення. І зараз це роблять на Покровському напрямку.
Командування тисяча сто двадцять дев'ятого зенітно-ракетного полку та особовий склад дякує фонду Петра Порошенка за передані дрони. Ця допомога дуже потужна, своєчасна.
Це наш новий досвід і величезний внесок в забезпечення цієї сьогоднішньої акції зробив один із донаторів на справу громад, який побажав залишитися невідомим. З Новим роком, з Різдвом Христовим. Приймай подарунки. Зенітно-ракетний полк.